Доброго дня, мої шановні гості каналу, глядачі, підписники. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітаю вас сьогодні з суботнім вихідним днем. В кого вихідний, в кого робочий, ну, в кожного своє. Гарний осінній е, день листопада, сьогодні восьме листопада. До речі, хто Михайлівни, Михайли, і хто пов'язаний з цим іменем, вітаю з Днем Ангела. Сьогодні Михайла. Е, так, <laughs> чого я вийшла? <laughs> Чого я вийшла? Е, працювати. Вийшла працювати. Сьогодні, до речі, дуже тихий день. Вибачаюся, село, собачки, котики, всі працюють, тож зайві звуки, вибачайте, як є. Е, по-перше, покажу вам трошечки, трошечки моєї пізньої осінньої краси, те, що ще не геть зовсім замерзло, те, що ще радує мене, квітує. Багато дуже роботи у нас у садках, ще не все виконали. Дякувати Богу, що тако трошки погода дається зробити, тому що то дощики, то не дощики, але дякуємо за вологу. Ну і що, не буду затягувати. Я була вчора в місті в гостях у своєї сестрички. Ну і як же ж <laughs> з пустими руками від неї ніколи. І от, і от, і от, і от. Маю. <laughs> Да, я маю багато всього. Ну, ну раз дають, ну чого не брати. Дивіться, одна торба і друга торба. Це нарциси. Не знаю, які. І вона також не пам'ятає, но нарциси, цибулинки нарцисів дуже-дуже багато, тож мені треба висаджувати. Ну, а як же ж? Уже пора, давно пора. Е, я вам показувала, о, ще не показувала, покажу. Розпаковка з Тему буде. Вона вже відснята, але ще вам не, не, не змонтувала. Е, прийшла мені отака приспособа для цибулькових дуже гарно, ну і для розсади. Е, не копати великі ями, вони тут не потрібні, а робити отвори. Е, тут є поділки, на яку е, глибину, тут до скількох? Ну, до десяти сантиметрів є поділки, але можна зробити п'ятнадцять сантиметрів заглублення. Ну, для цибулькових. Тож буду саджати. І також ще отримала і кущик, отакий здоровенний кущик хризантеми. Отака дуже гарнесенька. Ось отака дуже красива квіточка. До речі, дівчатка, хто знає назву сорту, будь ласка, напишіть. Я знаю, що мене дивляться дуже багато-багато різних квітникарочок і мають дуже шикарні колекції хризантем, знають їх назви, сорти. Ну, а я такий садовод-любитель, <laughs> що я не завжди все знаю, які назви сортів. Хризантеми я знаю тільки одну єдину, цей сорт опал. Все, більш ніяких назв я більш не знаю. Отак. Отака квіточка. Дуже-дуже гарна. Сонечко. Ну що, я працюю, я працюю, а потім покажу вам трішечки, що у мене ще квітує у садочку, в квітничку. Працюю.
Ну що, дорогенькі, саджати далі я буду сама, бо то дуже-дуже довго, а дуже довгі відео не дуже <laughs> хотять. Всі полюбляють дивитися. А покажу вам свій садочок на восьме листопада. Що у мене квітує, як у мене квітує, як себе що почуває. Як я вже казала, що роботи дуже багато. Багато всього треба зрізати. Ось бачите, золотарник. Отака у мене хризантемка. Це кореїчка, бачите, вона коли переквітовує, має також такі якісь золотаві відтінки на краю квіточки. Дуже гарна, щедра в квітуванні, незважаючи ні на які погодні умови. Також треба вже обрізати е, ротики. Як ви бачите, вони у нас ще квітують. Це низенький такий карликовий. От. А тут ось більш високі сорти. Там також є ще поодинокі квіточки, ну вже треба її зрізати. Вона у нас зимує. До речі, вона у нас, е, ця рослинка, е, ну, левовий зєв, ротики. Е, вони у нас, е, колись у дитинстві ми казали собачки. І, бо отак робили. Я не знаю, ви так робили чи ні, нажимаєш і воно ротик відкривається, <laughs> квіточка. Також ще гвоздики треба пообрізати. От, ну, багато. Тут листя скрізь, ну, листя це таке. Його прибрали, воно знову понасипалося. Тобто все треба почистити, пообрізати. Ну, якщо я й не вспію, то це не сильно так і страшно, весною доробиться. <laughs> Вони будуть зимувати і так. Ось. Отаке. Отака гірка. Ну, мої помічники, як же ж без них? Вони скрізь і всюди, де я, там і вони, хвостиком. Так, хризантемки ще трохи квітують. Геліопсис однорічний, як ви бачите, ще квітує. Хоча у нас вже було багато дуже приморозків. Як ви бачите, туман. Туман був ще більший, це вже трошки розсіюється. Сьогодні у нас десять градусів тепла і дуже тихо. Як ви бачите, зовсім нема вітру, що для нас це дивно. У нас завжди вітер. Ось і точки отак виглядають. Он. Ангеліна вже робиться яскрава. Весною вона буде зовсім дрібноквіткова рудбекія.
Очіток видний, діервіла, дивіться, он на перстяночки. Ну, отак. Троянди, троянди я ще не вирішила. Мабуть, все-таки я їх обріжу, тому що в мене весною ну, надбагато роботи, і я потім просто пройдусь і зроблю якби санітарну обрізку, якщо десь щось не перезимує, десь щось підсохне, то потім... Ну, ось гайлардія також ще квітує, ще випускає квіти і квітує. От. Ну, сантоліну навесні буду обрізати, буду живцювати, бо і також його ще й треба розсадити, цей кущ, тому що сантоліни потрібно раз у три-чотири роки розсаджувати, бо потім він отак оце розвалюється кущ. Бачите, він робиться е, негарної форми такої. І також його треба обов'язково стригти. Тоді він дуже гарною кулькою, красивий, компактний, густенький. Ну, отак. Е, Оці тумани, дощики і все, ну і ешольція. Вона ще має бутони, ще відкривається, навіть е, немає сонечка, а вона все ж таки відкривається. Армерія, вон такі кущики гарні, е, цей льон багаторічний також кущики, е, тон кніфофія ягідна, там он лікарська лілія, ну і барбарис. Барбарис в цьому році мене дуже постраждав із-за посухи і такої страшної спеки. От. Ці ягодки вже було мало і ті облетіли, декуди остались, але вони такі манесенькі в цьому році. І листя, як ви бачите, майже немає. Воно облетіло влітку, дуже обгоріло. Ну, потрошки відходить, відходить, он нові бруньочки, тож все з ним добре. От, е, троянди е, похворіли, обробляла перед дощами, а потім оці дощі, волога, тумани, похворіли дуже троянди, але я їх обріжу, листячко облетить, і я потім буду весь свій садок обробляти бордоською сумішю. Бордоською сумішу. Трояндочка Скарлет так ще й квітує, вона дуже довго квітує, навіть і морози, морози морозять трошки квіточки. От можна бачити, ось бачите, поморозяні квіточки, це поморозяні. То ось от квівша сухенька, а це ось обморозяні квіточки. Але розпускаються нові бутони, як ви бачите, їх дуже-дуже багато, і квітує Скарлет. Грунтопокривна троянда. Цинерарія дуже гарна. Ну, тут ось у мене більш старіший кущик, я його обрізала, а він там почав трошки відходити. Були у мене осінні крокуси, не встигла вам я засняти. Ну, тут було декілька квіточок і дощик, дощик їх, ну, вони зразу одійшли. Ось одна, вже все. От. Отак понарощували кущі мускарі, бачите? І так вони будуть цілу зиму стояти, а весною почнуть квітнути. От, це турецька гвоздика має такі кущі, дзвоники з Купщини мають кущі. От, і, як я вам казала, що ще квітне, е, звичайна оця рудбекія, що вона дуже-дуже витривала квітка. От, тільки зрізувати, і вона пускає і знову квітує. Клематиси живі, ну також трошки підхворіли, ну це не страшно. Цей ось клематис ще навіть є останні квітки. От, дуже багато, квітував і квітував весь сезон. Отак цікаво виглядає кущі катананхе. Були дуже симпатичні квіти, а тепер оце усі оці, якби відцвівші такі сім'яники, також дуже гарно виглядають. Ну і тут ось у мене ротики, також треба їх постригти на зиму. Ось, бачите, такі біленькі, симпатичні, до цих пір квітнуть. Їх також, якщо обрізати, вони пускають бокові пагани і квітують. Ну і хризантемки. От. Отак. Тут також ось рудбекія.
Юку, юку треба викопувати, розсаджувати, але поки я не маю коли. До сих пір квітує лісова мальва зебріна. Ось, бачите? Дуже гарні квіти має і дуже гарно ще виглядає. От. Гібіскуси вже облетіли листячко. От. Бачите, тут також е, лісова мальва, ну тут якби більше вона вже обквітла, тільки всередині квіточки. От. Будлея пересаджена, гарно прийнялась, добре виглядає. Ну і тут ось цибулька декоративна напустила нове листя. От. Це гісоп лікарський. Ну і тут гайлардії. Тут дивіться, ось троянда пускає нові, нові пагони і пускає бруньки квітучі. Ну, якби це вже пізно, ну тим паче, бачите? Ось. І доволі непогано виглядає. Це е, кущ троянди аква. Аква. От. І тут скрізь ось ідуть пагони, хоча я не обрізала, отак ось, бачите, оставляла, е, тобто, щоб троянда вже думала і знала, що вже зима. Тут ось, дивіться, аспиринка ще квітує, троянда аспирин, бачите? Поодинокі, он, наробила бруньок. Хоча я ж також старалась вже не обрізати, ось бачите, шипшинки залишила, а вона понапускала ось нові пагони і нові бруньки. Якщо буде так тепло, то вони ще будуть квітнути. Якщо... Але у нас інколи вночі прям гарні приморозки. Отак виглядає мій кам'яний струмочок із молодилами і з очітками. От. Ось вербена бонарська, вона ось квітла. Ну, не знаю, тут, мабуть, зовсім насіння не буде, тому я і купила. Ось. Доквітла вже, доквіти <laughs> деревій від Лідочки. От тут аюга. Це деревій мій з насіння також декоративний. Ще квітує морозець або астра багаторічна. Бачите, яка гарна. От. Ну і тут продовжують квітнути хризантеми літні. Мультифлора. Мультифлору дуже сильно поморозило. Поморозило. Я нічим їх не вкриваю зовсім. Ось бачите, як обмерзли зовсім квіти. Обмерзли. А ці, що всередині квіточки в затишку, вони ще гарні. От, починає, починає квітнути кнайп. Троянда теж, бачите, як вона обморозяна. Обморозяна, так що дуже багато не розквітне зовсім. Ну, ця ось, бачите, більш витривала квіточка хризантеми, також мультифлора. Її, бачите, морозом не, ну, не повредило. А тут, ось, бачите, як негарно виглядає. Ця також ось більш витривка, посиніло чи покрасніло листя по краям від морозів, а квіточки, бачите, гарно виглядають. Газанії, газанії дуже-придуже багато бутонів, і вона квітує, коли трошечки, хоч трошечки виглядає сонце, це дуже гарні відкриті квіти. Ну, як ви бачите, у нас сумно без сонечка, і квіточки, звісно, не відкриваються. От, також ось таку серію е, хризантеми. От, вони схожі з тою білою, також, бачите, дуже сильно обморозило. Ну і тут ось газанія. Ще ось така розквітає хризантемка.
От. І тут це така ж сама, такий самий сорт і те ж саме, його обморозило. І тут оце також схожі квіти, бачите, також обморозили. Якось краї ні, а середини геть обморозені. Ось таку маю. Також ось зацепило морозами, вони такі руді стали. Ну, дуже гарні квіти, бачите, дуже красиві. Квіточка крупна, гарна. Ось така, тільки розпускається. Ось. От. Ось, бачите, які. Дуже красиві квіти. Є, що прям дуже пообморозювало, а є, що... Ось, дивіться, ця сапонарія, яка красива. Без квітів навіть. Бачите, які листя бордові стають від холодів. От такий коврик наростила. Ну і ось квіточка поруділа по краям по мірі відцвітання. Ну і тут ось більш краще розквітла оця кнопочка, серія Кнайп, отака рожева. Дуже гарно воно, коли весь кущик в цих кнопочках, ну дуже гарно. Не манесенькі такі, ну красиві. Ну і тут, тут газанія, газанія скрізь у мене дуже багато, цілий отакий он бордюр великий. Але ж я кажу, що вона квітне тільки коли є сонечко. Астра вересковидна вже доквітла, де-не-де там ще якісь квіточки, ну в основному вона вже вся переквітла. Тут обморозило дуже кущ хризантеми, і вона не квітує, вона вон почорніли буруньки, самі оці бруньки квіткові, вони почорніли. І в цьому році я не побачу квітів. Ну, а тут оце хризантема опал, оце єдина, яку я знаю назву. От. Тут ось оця літня, бачите, волога, роса, волога. Дивіться, це літня хризантема, вона квітує ще з червня місяця, так само, як і опал. Але влітку вони були такі негарні, такі страшненькі. А дивіться, які вони восени, коли багато вологи, коли прохолода. Все ж таки хризантема любить прохолоду і вологу. Дивіться, отака квіточка, коли розквітає тільки. Ну і отака вже показує жовту серединку, коли вона вже на повному розпуску. І ось, бачите, холоди були, морози, а вона себе дуже гарно почуває. Ну, тут ось така розвалюшка. Отакий кущик не дуже гарний, але квіточка гарна. От. Лілійники повідходили, попускали зелень свою скрізь. Ну, ця вже хризантема доквітає, але ж дивіться, навіть коли вона доквітає, вона все рівно дуже гарна. Також її ось вже поморозило. От. Так. Троянда, дивіться. Луї де Фінес. Подивіться, які в неї зараз прирости. Яка це краса. В неї пагони самі темні. І ось дивіться, які прирости. Так я собі подумала і вирішила, що я їх все-таки туди трошки далі пообрізаю. Дивіться, яка ось ця хризантема. Точно, що золота осінь. Я не знаю, як вона зветься, але дуже гарна. Ось така.
І ось така розквітла, дивіться, яка дуже гарна. Бачите, яка красивезна квітка. Ну і тут оця щось пізня моя. Теж яка вона дуже гарна, дуже гарна. Салатова серединка. Красива, дуже красива. А коли вже розцвітає, розцвітає, то вже серединка робиться жовтою. А так вона, вон, бачите, зелена, салатова. Отака теж дуже гарна, дуже гарний тут кущ великий, але він високий. Він, мабуть, більше метра, десь метр десять отак. Морозці вже повідквітали, я їх тут порозділяла, попересаджувала. Це отут вишньова, також треба все зрізати, тому що вони похворіли. Коли вони не хворіють, я їх не обрізаю. А коли вони похворіли, я зрізаю і також все, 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 всі оці, так би, кущики, отакі здерев'янілі оці патички, <laughs> стовбурці, вибачте, і деревця, ось бачите, дивіться, яка чудо вишня. Це гібрид черешні з вишні. Подивіться, який, який окрас листя. Звісно, вже опадає, ну, ну дуже гарне. Осінні кольори. Буду обробляти бордоською сумішу. Якщо буде час і змога, я вам все зніму. Хоча у мене вже є на каналі відео про бордоську суміш, як робити, як обробляти, все є. Кому треба, заходьте, дивіться, у мене дуже багато різних-різних відео. Форзиція, от, отакий бузок. Навесні ще трошки його підстрижу. Я підстригаю після квітування, прибираю ті суцвіття і там що лишнє, а потім ще навесні коригую. Керія японська, дивіться, яка висока. Отак її зробила підпорку, підв'язала. Тут е, козацький ялівець. Космею вже треба повиривати, бо вже все, вона вже геть замерзла. То ще трошки вона трималась і квітувала, але вже оці останні приморозки вона зовсім замерзла. Отака ось хризантемка. Я дуже багато хризантемок поприносила від мами, з маминого садка. До сих пір ще тримається ромашка, і он навіть бутони. Я вам казала, ця ромашка, вона квітує. Зазвичай вона квітує у вересні, вересні-жовтні. Вона гарно ще масово квітує. Ну, в цьому році все не так, як треба. Ось дивіться, яка гайлардія. Подивіться, скільки ще квітів. Подивіться. Ось дивіться, яка вона чудна і дуже гарна, красива. От, відходить, відходить потихесенько, і бачу он бруньки, пухиреплідник діаболо. От, ось, ось ця хризантема мамина. Трошки запачкало її дощиком, землею. Дивіться, яка вона красива. Отакі помпони. Складені в такий помпон декілька квіток. І потім, вже коли вона відквітовує, бачите, з'являється такий рожевий, рожевий цвіт по краям. Ну, гарна, гарна хризантема. А тут ось така моя оця ромашечка хризантема. От, і, е, господи, каріоптеріс. Сизий, бачите, такий? Також від бережнюків. Оцвів. І ще навіть якісь там он бутончики, ну він вже не встигне розпустити бокові. От. Піровський вже зовсім засинає, входить уже в зиму. <laughs> До сих пор квітне матіола. Бачите? Матіола. Це був другий посів. Перший я зрізала, потім знов посіяла, і вони, бідні, майже не посходили. Оце один зійшов гарно кущик і до сих пор квітне, бо була сильна-сильна страшна суш. Суш. Дуже, дуже сушило у нас. Ну, тут уже хризантема переквітла, тільки он там внизу одна-дві квіточки. Тут ось така.
Хризантема. Також, ось бачите, яка гарна. Волошка королівська. Ну, бачите, вже її теж підморозило трошки. Це сьогодні ось я посадила, бачите, стоїть добриво, <laughs> відро з водою. Ну, я ж покинула і знімаю вам. Вейгела варігата. Жива, жива, не знаю, як перезимує і чи вона відійде. От, ось дивіться, почала квітнути отака у мене хризантема. Отака красива. Дуже-дуже багато бутонів. Якщо погода дасть можливість, то вона розквітує і це буде краса. Це буде краса. Тут ще ось хризантемка якась не квітне, якась буде. Ну, не знаю, з гортензіями в мене не дуже складається, я не знаю. Це ось Анабель, а там воно я пересадила оту ж ванілу Фрайс. Не знаю, що там, як там. Ну, он є живі бруньки зелені. Як перезимує, чи буде їй тут добре, не знаю. Побачимо. Все побачимо. Будемо живі, здорові, все побачимо. Ось. Ну і ця ось літня хризантема. Зараз восени вона, ну дивіться, яка вона, яка вона красуня. Дивіться, які квітки. Ну, а влітку, влітку це було ось таке. От влітку це було ось таке. А потрібно, щоб було ось таке. Ну, отак. Ще ось одна трояндочка. Вже також обморожена, як ви бачите. Ну, дуже гарна. Ну, і тут ось е, делосперма дуже гарно порозросталася. От, гравілат, он, дивіться, які кущики понарощував. Ну, лілійнички, тут дзвоники у мене садові. Це двохрічна рослина. В цьому році он, вони нарощують кущики, а на слідуючий сезон вони будуть квітнути. Ну, ось такі очітки молодилка. Також понарощували себе гарненько. Змінюють уже кольори. Змінюють кольори. Доквітовують уже айстри багаторічні. Ще он поодинокі квіти троянд. Це е, бігуді. Ну і газанія. Тут ось також хризантемки літні. Це все літні хризантеми. Вони вже квітують з літа. От, також вже не дуже гарні. Витерпіли все. Ось така. Оця дуже гарна. Вона також змінює свої кольори. От. Дінки також ще має дуже багато ось бутонів. Бересклет я свій поділила, забрала на розсадну грядку, а тут оставила такий кущик. Вон, бачите, прихворіли троянди на мучнисту росу. Ну, буду все обрізати. Я вирішила, що я буду обрізати тепер осінню. Ось також ще Андалузія, ну вже приморожений бутон. Ось дивіться, які красивезні календули, нагідки. Тут вже поквітовували айстри. Дивіться, Мімі Едем. Останні, останні, останні бутончики. Також он захворіла сильно. Ну, я ж кажу, все-все обріжу. Барвінок варігата. Подивіться, які величезні ось кущ, а вон де кінчаються плеті. Тут ось Мускатна ця, чи мускусна, чи мускатна троянда. Красива ще, і ще бутонів, і ще бутонів понакладала. Хоча я ж кажу, ось бачите, я не обрізаю, оставила вже, щоб вони розуміли, що вже зима. От. Ясколка така гарна. Це ось троянда крапелька. Доквітає айстра. Самшити отакі. Бачите, як чудово почувають. Було дві обробки, було. Було. Ну і тут скарлет. Пересаджувала в цьому році всі свої лаванди, розсаджувала, пересаджувала. Вони такі собі, ну, яка ж суха була. Думаю, що вони перезимують гарно, я їх навесні пострижу гарнесенько, і все буде з ними добре. І буде все добре. Тут також ось молодила оці, що я купувала великий набір, тридцять сортів. Бачите, які вони всі красиві, всі цікаві, всі різні. От. Ну ось, ось так виглядає у листопаді мої квітнички. Да, вже трохи сумно, але ж, але ж це природа. Алісум скельний і алісум однорічний. Але так як він сам насівається, то можна сказати, що це також багаторічник. До сих пір повно квітів, і він буде ще дуже довго квітувати, поки не настануть дуже крепкі морози. Отака квітка, дуже-дуже витривала. Ну, газанії, газанії. Подивіться на ці газанії. Це такий сорт, я так зрозуміла, що йому навіть не потрібно сонця. Він відкривається навіть без сонця. Якщо цим ось газаніям, он, бачите, тим кущам, ось, їм потрібно сонце, щоб відкрити квітку, то це такий сорт, що він, бачите, без сонця відкриває квіти. От. Флокс шиловидний. Також, бачите, окрасився в осінній колір. Овсяниці. Бачите, як відрізняються сорти. Це вівсяниця сиза, костриця. Отака сиза. А це ось геть інша сорт. Це Вероніка сиза, повзуча. І ось вівсяниця сиза. Ось так виглядають мої осінні квітнички. Гвоздика трав'янка з насіння, такий вже коврики наростила. На той рік буде багато квітів. Смолка, от, дзвоник карпатський. Отак. А дивіться ще, як квітує газанія низькоросла. Бачите, яка красуня. Ну і турецька гвоздика. Тут дзвоник скучений, а це отак насіялась нігела. Нігела або чорнушка в народі. Так дуже багато. Це дюшенея індійська. Ну, а це м, стокротки, маргаритки. Ось кущики. Зефері також померзла, бідненька. А минулому році вона ще в грудні мене трошки квітла. Красуня. Але ж така трудяга, така трудяга, що це все. Лауциум. Ну, тут теж, тут всього натикано, натикано. Дивіться, яка ця милота Зефейрі. Грунтопокривна. Така дуже гарна троянда, дуже гарна троянда, трудяжечка. І бачите, вона майже не хвора.
Алісум. Алісум квітує і пахне. Це тут посадила я лапчатку, пересадила. Дивіться, як також як окрасились листя гарно. Ну і це ж маленькі ці айстрочки морозці. Подивіться, яка тут календула. Подивіться, яка тут календула дуже гарна. Бачите, яка махрова, цікава. Вероніка ґрунтопокривна. І тут алісум, ну тут ще й, бачите, ще й такий фіолетовий. Дуже гарно зараз виглядають ці кущики. І ось також гайлардія. Не можу зрозуміти, чому вона стала більш жовта. Вона більш червона, а на краю малесенькі були така кайма жовтенька. А тепер на все навпаки. Бачите, тільки трошечки всередині червоного, а все останні пелюсточки жовті стали. Так змінилась квітка. Так змінилась квітка. Дивіться, опал. Тут уже я пообламувала, він весь обсвівся. Тут уже такі останні квітки. Подивіться, де розцвіла квітка, і дивіться, яка вона цікава. В самому низу. Дивіться, яка вона велика, яка цікава. Тут ось така айстра. Бачите, в неї ще й листя окрасується такий темний. Ну, це манесенький живчик, живець такий маленький я посадила. Ну що, я вже зробила, мабуть, дуже-дуже довге відео. Буду з вами прощатися. Дякую всім, хто був зі мною, хто працював, хто гуляв у мене по садочку. У мене ще там квіти є, ну це вже буде занадто довго. Там ще тютюн квітує, ну і петунії оці простенькі квітують, гвоздички квітують. От, вербена там ще у горщиках трошки квітує. Тобто ще тако трошки помилуватися є чим. Хоча воно вже, звісно, сумне після приморозків, після оцих дощів, холодів, роз і туманів. Щиро-щиро вдячна всім, хто мене підтримує. Не забудьте підписатись, поставити вподобаєчку і зайти в коментар, залишити мені смайлик, квіточку, сердечко, а можливо щось напишете гарне. Дякую щиро за те, що ви в мене є. Дякую всім захисникам і захисницям за кожний день і за кожну хвилину нашого дитя, життя. Дякуємо і допомагаємо. Всім міцного здоров'я, всім успіхів, ангела-охоронця, благополуччя, добробуту, а найголовніше всім нам миру. До зустрічі, друзі!